Дві СТ граємо, як і грали. Якщо треба, 1, 2, 7, 7 їдеш ближче до центра і перекатуєшся, допомагаєш естехам. Всі інші центр. Хай вони займають горку. Хорошо, хто тут є, можете спокійно розіграти. Естехами зміщайтесь сюди. Одна ТВП, К-91, зміщайтесь, пробуємо так. 277 до нас.
Клас.
Естехами просто треба швидше, щоб ви під'їхали. Максимально коротко під'їжджайте. В тяжі стоїмо, в естехи збивайте. Ага. Хто на верхотурі, тяжі збирайтесь, будемо цих суперконів провалювати і п'ятих.
Клас.
Тільки підождіть, я ж кажу, К-91 треба, щоб ви ушатували їх.
Клас.
В спину суперконів розкидуйте. Тяжики, під'їжджаємо, закидуємо суперконя, перепушуємо суперконя в центр. Через домики. Домики прикривають вам бортяку. Є п'ятого суперконя мінусим. Хай летить, нічого страшного. По фокусу виїжджаємо, є п'ятого, там оце все підряд. Я проношу, розворачую їх, ви просто закидуєтесь за мною на стяжах. Давайте фокус, я не бачу, що там происходить за вами, давайте мінусіть, кого ви можете мінусити. Естехами заберіть сьомку по можливості. Окей. Йоха, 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 Йоха когось в спині залишили. К-91 є хпшки, можеш і со сьомого забрати. Йоха залишили в спині, і от фігово получилось. Засейвіться так, щоб вас згори не вбивали, хто на тяжах на центрі на базі. Все, ждіть естешок, хай перекадешиться. Тяжі, хто фуловий, під'їжджайте, блокуйте, клінчуй сімерку, естехи можете закидувати горку. Ви там... Не спішіть. Хорошо, хорошо, поживіть, поживіть на тяжах. Ага, давай закидуй. Ага, хорошо, хорошо.
Хай СТшка закадешиться, не здихайте на тяжах. Заїдьте за домики. Шотні тим более, не надо нікуди їхати. Шотні, шотні. Косячний, будь готовий заїхати в сімерку потім. Спок, не приймай зараз. Ну я ж кажу, фуловий тільки, фуловий, не спок, а фуловий косячний закидуй. Все, в'їжджайте втроє, не прикривай, не закривайте, виїжджайте. Хто шотний, за домиком може одігрувати. Хорош, все, Шелбі. Хорошо все. Ніякого толку з тої горки взагалі немає, коли естехи дуже правильно відігрують сейвово. Горка то все повна лажа.